Вітаю вас, маляка! Пропоную вам разом з батьками виконати завдання, яке я для вас підготувала. Моє ім'я! в сонях молодих. Востаннє ж кінний дзвіночок, над сивим піпом туман моє ім'я – м'ято надія, моє ім'я – то любов, Моє ім'я – м'ячиста мрія, і віра що з нами бо. чекаю на ваші світлини. До побачення!